Шановні друзі, пропоную вам мій курс «Практична бухгалтерія». Це зараз ваша можливість в цьому сучасному світі створити свою самореалізацію, знайти свою професію, здобути свою професію, вивчити те, що зараз в ціні. Бухгалтерія зараз оцінюється дуже гарно. Ви можете заробляти як на основному місці роботи, так і додатковий заробіток вести дома ФОПів або ТОВки. Мій курс «Практична бухгалтерія» розрахований для всіх, хто хоче вивчити цю професію, навіть без досвіду, навіть з нуля, навіть не маючи спеціальної освіти. Для бухгалтерів, щоб підвищити кваліфікацію, для власників бізнесу, щоб розуміти бухгалтерію свого бізнесу. Курс в Телеграмі. Записаний він по уроках, починаючи з найменшого, найлегшого і до найбільшого, до найважчого. Цей курс, якщо ви пройдете повністю, ви можете бути головним бухгалтером, того що там всі теми бухгалтерського обліку, які потрібно зараз для сучасного бізнесу. Хочу вам сказати, що це ваша можливість навчитися зручно, в зручному форматі, не прив'язуючись до часу, до терміну, ви вивчаєте його, не виходячи з дому, тобто в телеграмі, ви чи вночі, чи вдень, коли вам зручно, не прив'язуючись до групи, по терміну, коли вам зручно, і він у вас залишається і буде підказка вам, як у роботі, він у вас буде і на комп'ютері, і в телефоні. Ви, допустим, працюєте, щось забули, раз підглянули, ага, це робиться отак, це робиться отак. Потім ще є чат, де ви можете задавати мені питання, і я відповідаю на них. Знаєте що? Це не тільки зручний формат, це ще і кладова інформації, кладова моїх знань, мого 25-річного досвіду. Я передала його вам. Я зробила цей курс на основі своїх знань. Я розказую там своїми словами, щоб кожній людині було зрозуміло, кожна людина зрозуміла, щоб було не якимись термінами заучними, знаєте, як нецікаво, сухо, а щоб було приємно того, що в кожному уроці є самостійні роботи, і їх дуже багато, і вам треба над ними працювати. Це задачі. Ви ці задачі виконуєте, і на них ви практикуєтесь. Це дуже цікаво. Повірте, цей курс, він такий захватуючий, що коли ми робили курс офлайн, і коли студенти навчаються, ми просто не помічали час того, що задачі їм хочеться знайти, як же зробити, як там те, як визначити фінансовий результат, як ПДВ висчитати, як зарплату порахувати, як лікарняні. І це все так захватує, що ти просто, знаєте, ти забуваєш про війну, про всі проблеми, ти просто отам. І хочу вам сказати, що коли ти його проходиш, в тебе така гордість виростає, виростає якась корона на голові, що ти молодець, ти зміг зробити ці всі завдання, розбиратися в усіх оцих тонкощах бухгалтерії. І тепер ти з гордо піднятою головою йдеш працювати і заробляти свої гроші. От свій заробіток, знаєте, не той, що вам хтось дав там, а ваше. Ви самореалізована. Чи може ви мужчина самореалізований? Ви заробляєте свої гроші, у вас є свої знання, у вас є своя кар'єра. Це дуже класно, це відчуття повноцінності. От бажаю вам усім цього відчуття повноцінності. Хто хоче курс, пишіть мені на Viber або в Telegram 097 779 77 04. Навчайтеся, будьте розумними, будьте успішними, будьте задоволені собою, будьте щасливими.